Пірометр IR-86 призначений для безконтактного вимірювання температури поверхні тіл в діапазоні від -50 до 260 градусів Цельсія. Має D:S 1 до 1 і фіксований коефіцієнт емісії 0,95. Для медичного використання не призначений. Функціонал кнопок. Прилад має єдину кнопку увімкнення. Коли її натиснути, починається вимірювання. Значок скан означає, що прилад вимірює. Якщо її відпустити, з'являється позначка Hold. Пірометр фіксує на декілька секунд останнє вимірювання, виміряне значення на дисплеї, потім вимикається. Якщо потрібно поміняти одиниці вимірювання з градусів Цельсія на Фаренгейти, будь-яким гострим предметом ззаду потрібно натиснути кнопку. Тепер вимірювання в градусах Фаренгейта. Щоб повернути назад Цельсії, знову натиснути, вимірювання знову в градусах Цельсія. Якщо є потреба поміняти батарейки, для цього слід відкрутити гвинт, зняти ручку, зняти кільце і розділити корпус. Дві батарейки LR44.